У селі Ковалівка, що поблизу Полтави, найближчим часом планують завершити ремонт дороги. За умов сприятливої погоди підрядник має закінчити класти новий асфальт, розповідає депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник. Додає, що незважаючи на обмежений бюджет, дороги у громаді, які десятиліттями не мали нормального дорожнього покриття, потрібно зробити проїзними.
Ремонт дороги відбувається за графіком, погодні умови цьому сприяють. Є велика проблема в цьому дорожньому покритті, і, слава Богу, нарешті дорога стане проїзною. Незважаючи на те, що у нас війна, дороги мають бути в тому стані, по якому може доїхати і швидка допомога, і, не дай Бог, евакуаційні автомобілі.
Нове дорожнє покриття є критично важливим для мешканців не одного села, зазначає представниця Ковалівського старостинського округу Юлія Березній. Каже, що останні роки цією дорогою взагалі не можна було нормально їздити.
Ми задоволені ремонтом дороги. Це дуже важливий відрізок для мешканців сіл Ковалівка, Залізничне, Бочанівка, Грабинівка, Їжаківка. Разом з агенцією місцевих доріг та місцевою владою, міською радою було прийнято рішення робити ремонт саме тут. Звісно, хотілося б більше, але ми розуміємо, що в наших реаліях пріоритет – це допомога Збройним силам України.
Місцеві мешканці, які щодня їздять цією ділянкою, переконують, останнім часом вже зневірилися, що на Ковалівку зроблять дорогу. Тому радіють, що тепер будуть менше ремонтувати свої автомобілі.
Ми думали, цього не дождемось. Я у свої двадцять вісім, я думав, тільки внуки це побачать.
Дорогу роблять, такого тут у нас сто год не було. А це взагалі замечательно. Дай вам Бог здоров'я.
Я дуже радий, тому що скільки її тут не було вже давненько. Ну, я рад, що роблять дороги.
Тут з десяток, вже тут може і більше год не робилося. Ну, в принципі, це хорошо, що кладуть. Ну, надіюсь, що може хоч ходову не так робитимем часто.
Картковим методом відремонтують ділянку протяжністю три кілометри від з'їзду з Харківської траси і до мосту у самій Ковалівці.